Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Діючі акції, які будуть в мережі по дев'ятнадцяте лютого включно, тож не пропустіть. Олія Чумак золота сімдесят п'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. Сири сот, гауда безлактозний п'ятдесят вісім сімдесят, класичний гауда та маасдам. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів, нарізаний скибками. Сирок плавлений від торгової марки Комо. Бекон або вершковий. Вага сімдесят грамів. Ціна шістнадцять вісімдесят. Буває ще одного виду, але в нашому А Т Б вони бувають вкрай рідко. Твердий сир дванадцять місяців, тертий шістдесят гривень за сто грамів. Шматочками ціна шістдесят сім гривень за сто грамів в упаковці. Із суцільним шматком вага сто вісімдесят грамів, ціна сто шістнадцять гривень. Паста сиркова п'ятдесят шість гривень лацяті. Такий варіант із лососем та кропом. Ціна п'ятдесят одна гривня. Або з грибами-лисичками. Ковбаса варена куряча двадцять вісім п'ятдесят. Від торгової марки М'ясна лавка. Вага триста грамів, ціна за упаковку. Ковбаса шинкова сто дванадцять гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. Торгова марка М'ясна лавка, своя лінія. Ковбаса золотиста двісті дев'яносто три гривні за один кілограм. Орієнтовна вага триста п'ятдесят грамів. Сардельки із сиром сто вісімдесят гривень за кілограм. Виріб фаршевий хот-дог від розумного вибору сорок гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний український п'ятдесят шість гривень, триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. Є ще нежирний та дев'ять відсотків жирності з акційною ціною. Кисломолочний продукт Актімель п'ятнадцять гривень та сорок копійок. Актімель плюс шістнадцять п'ятдесят.
Десерт сирковий Дольче тридцять одна гривня. Смак персик. Десерти сиркові від Дольче із шоколадом, полуниця шоколад або вишня шоколад тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. сто шістдесят сім гривень коштує куряче філе, торгова марка «Наша ряба». сто сімдесят шість гривень форель слабосолена від своєї лінії, філе шматочком на шкірці. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. По сорок п'ять гривень оселедець від розумного вибору сто вісімдесят грамів. Є більш класичний варіант, а є із прянощами. Теж сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Крабові палички від Deluxe сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. тридцять гривень та сімдесят копійок коштує кав'яр. Крем від торгової марки Норвен. Сардина бланшована в олії сорок сім п'ятдесят. Сардина в оливковій олії п'ятдесят чотири десять. Ріка Голд. Має зручний ключ для відкривання, вага двісті сорок грамів. Риба хек цього тижня на акції двісті шістнадцять вісімдесят за один кілограм. Торгова марка Норвен. Від Норвен креветки сімсот грамів за сто вісімдесят сім сорок. Варено морожені. Від Делюкс крабові палички заморожені сорок дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Попередні це були охолоджені. Піца швидко заморожена дев'яносто чотири гривні. М'ясо курей у власному соку п'ятдесят чотири тридцять. Бугур із м'ясом курки сорок чотири п'ятдесят. Майонез від торгової марки Оліс столовий тридцять гривень та п'ятдесят копійок за триста грамів. Королівський смак, майонез чудовий сорок дві гривні та п'ятдесят копійок, упаковка п'ятсот грамів. Такий варіант. Майонез королівський смак п'ятдесят гривень, теж п'ятсот грамів.
І ще є майонез на перепелиних яйцях п'ятдесят гривень та сімдесят копійок за п'ятсот грамів. Морозиво пломбір Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів за сто тридцять три гривні. Від своєї лінії суміш овочева весняна чотириста грамів за сорок три гривні. Квасоля стручкова заморожена чотириста грамів за тридцять шість гривень. Морозиво «Київський пломбір» в паперовому стаканчику тридцять сім п'ятдесят. Соуси від торгової марки Густо. Часниковий двадцять сімдесят сто вісімдесят грамів. Чай Ліптон пакетований тридцять чотири тридцять. Багато акцій на чаї Ловаре, розсипний п'ятдесят вісім п'ятдесят. Пакетований чай сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Є чорні чаї, а є зелений двадцять чотири пакетики. Чайне асорті сорок чотири п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. Кожен пакетик має свою індивідуальну упаковку, зручно брати з собою. І ще ось такий варіант. Це теж є асорті сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Чай у пірамідках імбирний ранок. Ціна тридцять гривень за двадцять дві пірамідки. Ще й ось таке чайне асорті вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, чотири смаки. Хто пробував такий чай, то обов'язково залишайте свої відгуки, чи сподобався він вам на смак. Розчинна кава Якобс Монарх триста тридцять шість гривень за сто дев'яносто грамів в скляній банці. Кава у зернах п'ятсот двадцять гривень один кілограм і такий варіант чотириста дев'яносто гривень теж за один кілограм. Кава мелена сто дев'яносто п'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів в металевій банці. Сухі сніданки гранола триста тридцять грамів п'ятдесят гривень, шоколадна або фруктова гранола від Акса.
Від торгової марки Біола мультивітамінний нектар тридцять вісім сорок за один літр. Джафа п'ятдесят шість гривень. Нектар смак ананас дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Швепс. Ціна двадцять п'ять гривень. Є різні варіанти, сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Напій газований від торгової марки Біола, полуниця ківі двадцять вісім гривень два літри. Живчик літр та сто п'ятдесят мілілітрів, смак яблуком двадцять одна гривня. Спрайт сорок одна гривня за два літри. Фанта теж два літри об'єм сорок одна гривня. Желейні цукерочки від торгової марки Рошен двадцять гривень за упаковку. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Цукерки Любімов шістдесят чотири гривні. Від торгової марки Мілка подарункова коробочка цукерок за вісімдесят сім гривень. Шоколад вісімдесят дев'ять гривень. Міленіум Вері Пері. Такі більші по двісті вісімдесят плюс-мінус грамів. Такий варіант із печивом, теж вісімдесят дев'ять гривень. І ще є шоколад Лакмі від Рошен. Ціна сто вісімнадцять гривень, тут смаків є більше, всього п'ять на вибір. Полуниця, арахіс, печиво з горіхом та кокосом. Вага тут теж орієнтовно двісті вісімдесят грамів. Подарунковий набір цукерок від Рошен Київ вечірній двісті тридцять сім гривень. І чоколатерія теж двісті тридцять сім гривень за упаковку. Шоколад від торгової марки Корона Макс Фан сто п'ятдесят грамів за сімдесят шість гривень. Пельмені крихітки від торгової марки Левада. Ціна сімдесят гривень за чотириста грамів. п'ятдесят чотири гривні пельмені панські в упаковці шістсот грамів із яловичиною та свининою сто п'ять гривень і дев'яносто шість гривень фірмові із яловичиною. Вага вісімсот грамів.
Хінкалі зі сулугуні та зеленню. Вага чотириста грамів, ціна сто п'ятнадцять тридцять. Шоколад Міленіум сорок дев'ять гривень. Білий, молочний та чорний шоколад. Чипси від торгової марки Lay's сорок шість шістдесят за упаковку. Два смаки на вибір. Самі чипси хвилясті. Від Зіба кешю смажене п'ятдесят гривень в упаковці сто грамів. Фундук п'ятдесят чотири гривні, теж в упаковці сто грамів смажений. Мигдаль сорок п'ять п'ятдесят. Вологий корм для котів Cats Up тридцять гривень чотириста п'ятнадцять грамів. Вологий корм для собак з телятиною кілограм двісті сорок грамів за сімдесят дві гривні. Капсула для прання Neopure дев'яносто чотири п'ятдесят, десять штук в упаковці. Neopure універсальні капсули двадцять чотири штуки в упаковці за двісті двадцять гривень. Шаума дев'яносто три гривні, чоловічі варіанти. І є шампуні Шаума жіночі вісімдесят гривень. Від торгової марки Калос шампуні об'ємом один літр та масочки об'ємом один літр з акційною ціною сто п'ятнадцять гривень. Півлітрова масочка, ціна вісімдесят. Крем Нівея у металевій баночці за сімдесят вісім гривень. Гель для душу Нівея шістдесят чотири п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Гель для душу від торгової марки Дуру три на вибір шістдесят вісім гривень. Нівея чоловічий гель для душу дев'яносто чотири гривні. Акс чоловічий гель для душу за сімдесят п'ять п'ятдесят. Арко гель для душу два в одному шістдесят одна гривня. Паперові рушники Elite Soft. Один рулон за сорок вісім гривень. Зубна паста Colgate дитяча шістдесят грамів за тридцять сім гривень. Colgate Max Fresh зубна паста шістдесят п'ять гривень сто мілілітрів. І сімдесят сім гривень Colgate Total дванадцять. Засіб для миття підлоги Ріо. Об'єм один літр, ціна сорок сім гривень.
Ріо засіб для миття посуду двадцять сім гривень пів літра. Крем для гоління Арко тридцять сім. Пінка для гоління шістдесят чотири, гель дев'яносто дві гривні. І є ще варіант за дев'яносто вісім. Гель для гоління Нівея сто сорок чотири гривні, бальзам сто дев'яносто чотири. Спрей Нівея Мен вісімдесят гривень. Акс ціна сімдесят вісім гривень. Чоловічі спреї дезодоранти, щоправда, не всі є акційні. Арко чоловічий спрей шістдесят дві гривні. Роликові по сорок сім гривень Арко. Стік Нівея чоловічий сімдесят дев'ять п'ятдесят. І жіночий Нівея стік вісімдесят дев'ять гривень. Нівея роликовий п'ятдесят шість гривень. Зубні щіточки від торгової марки Colgate, набір із двох штук сімдесят гривень. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що переглянули його до кінця. До нових зустрічей!